Пиздец, короче.
Хрещення батьками. Ті, що як діти ваші виростають, дивилися на вас і казали.
Це вообще красавчик просто.
Я напевно не можу вибрати. Я вибрав.
Да, чуваки.
Угу.
Можна п'ятнадцять шістдесят п'ять.
Зима Франківську, ё-моё.
Він каже, напрямок треба.
Де нема практично.
Для вашого тарифу.
Що?
Режим самого телефону.
Напрямок недоступний для вашого тарифу.
Ну і хуйня.
Да, це, конечно, сніжок.
Короче, я не знаю, як ми маємо доїхати.
Ось таке побачив кожен автомобіліст Івано-Франківщини, котрий зранку в неділю вирішив кудись поїхати.
О, дерева повалені.
Ось такі сугробчики чекають на водіїв. Один з них мій. Зараз буду його розчищати.
Йой. От що вона.
Останній раз такий сніг був чи не два роки тому. Як ви бачите, висота снігу коло тридцяти сантиметрів, і все це за одну ніч.
О, щас перезвонять.
Вибили?
Нам потрібен
Угу.
Це Роя?
Угу.
пасажирський бус на вісім чоловік. Зараз спробуємо замовити, подивимося, чи служби таксі готові до цього.
Угу. Алло, добрий день.
Вас вітає Royal Taxi. Дякуємо за ваш вибір. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Вам відповість перший доступний оператор. Вас вітає Royal Taxi. Дякуємо за ваш вибір. Залишайтесь, будь ласка, на лінії.
Охренеть.
Вам відповість перший доступний оператор. Дякуємо за очікування.
На жаль, оператори розгрібають сніг. Так, Та-та-рай.
Рол таксі спершу слухаю вас.
Е, Добрий день. Скажіть, будь ласка, нам, нам треба бус такий пасажирський, <laughs> десь на сім чоловік, можна більше.
Слухаю.
Є у вас щось таке? На дванадцяту годину приблизно.
Мінівени, мінівени максимум на вісім.
На вісім, добре. На дванадцяту годину може бути Франківськ, Довженка триста шістдесят два.
Дивіться, я можу вам оформити замовлення попередньо, але тільки ближче до часу можемо сказати, чи буде машина, чи ні. Обіцяти на сто відсотків не можу.
Ага, ясно, бо просто нам на пів першу на хрестини, знаєте, треба до храму доїхати, а машина взагалі.
Я вас прекрасно розумію, але я вам нічого гарантувати не можу на сто відсотків.
А. Я... То як краще, то як краще зробити, скажіть? Перезвонити чи... чи...
Та то нічого не змінить попередньо до часу. Все одно вам тільки скажуть ближче до часу, чи буде машина, чи ні.
Ага, ну... Ясно. То, то коли краще дзвонити?
А за скільки до того?
В пів дванадцятій?
Коли хочете дзвонити, тоді вам шукають машину. Якщо не буде, тоді вам зателефонують. Якщо буде, прийде смс.
Все ясно. Добре, добре, дякую вам, добре. Ближче до часу тоді.
Я тобі би казала збиратися.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Цей чудовий день навіть поліція не перезулася, напевно, і на літній резині прямо на моїх очах застрягла в сугробі. Ось так чудово виглядала вулиця Довженка тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Схоже на Північний полюс. Все, машину я очистив, але вона нікуди не поїде, тому що вона на літній резині. Зараз будемо їхати в храм.
От этого всего.
Привет.
Кажи привіт. Кажи туди привіт.
Слугу Твого Іллю і слугиню Твою Яніну, що сподобалися прийти до святого імені Твого, під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від лиху ту давню оману, і сповни вірою в Тебе надію любов'ю, щоб зрозуміли, що Ти єси єдиний Бог, єси єдинородний Твій Син, Господь наш, Ісус Христос і Святий Дух, дай йому всіх заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік живий буде в них, пиши їх в книгу життя Твого, з'єднай їх зі стадом спадкоємства Твого, що прославилось мені Твоє святе у них, і улюбленого Твого Сина Господа на підступами, перед зустріччю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого. Зобов'язуєте себе перед Богом давати приклад доброго християнського життя перед родиною, і перед дитиною, і перед церквою старатися жити добрим, гідним, достойним християнським життям. Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Обертайтеся обличчям до престолу. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього?
Обіцяю.
Тепер всі хресні батьки йдемо за мною і всі разом молимося. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Благословен Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, поклич слуг Твоїх, Іллю і Яніну до святого Твого просвічення, зійшли на них цю велику благодать святого Твого хрещення, зійди з них стару людину і обнови їх на життя вічне, сповни їх сили Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб вони не були більше дітьми тіла, але дітьми Твого Царства, благовонінням благодаті однородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословенне Царство Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми і ближнього свого, як самого себе, щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар Його, і щоб він ухилявся від усіх пожадань тягар Його, і щоб вона ухилялася від усіх пожадань гріховних, на слухання віри. На слухання віри, на прийняття науки Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух її, щоб вона підносила руки свої до святині, чинила правду повсякчас і благословила Господа, щоб вона ходила слідами заповідей Христових.
Хрестим тату з другого боку стань. Тримай цією рукою і таку
Отже, перше, Іллю, він вже прокинувся, тут все спостерігає. Хрещається слуга Божий Ілля в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Витріть собі руку. Так, ви, ви, ви так чуть-чуть переверніть, якби, е, так, так, так. Хрещається слугиня Божа Яніна в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Облачається слуга Божий Ілля в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Облачається слугиня Божа Яніна в ризу правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Трошки шапочку поправ їй, трошки так. Ну, так, щоб видно.
Подай мені світло. Ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш, ризу подай мені світло. Ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш, ризу подай мені світло. Ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою,
Тепер тут трошки прикрийте.
Христе Боже наш. Дару Святого Духа. Та-та, розв'яжіть, розв'яжіть, я не можу. Ай-яй-яй-яй, трохи плач, нема ради, нема ради. Так. Амінь. Алілуя. Можна те, що на ножки, на ручки, а таке головне покласти. Це вже більше, то вже потім, а так головне.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
О, вже наступні прийшли.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Наступні вже прийшли люди. Ну-ну.
Будьмо уважні.
Браття, всі ми, що в Христа Ісуса хрестилися, у смерть Його хрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо й подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним. Знаючи, що Христос воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Вмираючи, бо він умер для гріха раз і завжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі.
Мир, будьмо уважні, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонились йому, але деякі сумнівались. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, йдіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, архієпископа Любомира, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кирилла за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боговеренну народ наш, за правління, за все
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за новопросвітлених слуг Божих Іллю і Яніну, що вони зберегли чоловіче визнання і усякі благочесті, і сповнюють заповіді Христових у всі дні життя їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милосердний чоловіколюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що хреститися зволив в Йордані від Івана спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
А це не можна, це не можна, казав, це не можна.
Шановні батьки, мама, тато, хресні батьки, у нас сьогодні є дуже...
Йдеш до мене на руки?
Бути доброю людиною без Божої допомоги є майже неможливо. Знаєте, доки можливо є, доки нема випробувань. А яке випробування, ні я, ні ви, ми на нашій природній доброті не втримаємося. Тому треба джерела доброти Божої.
Вертайся. Треба буде.
Тут свічки забирати треба.
Величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво.